Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. Вінниччина – чудовий край для любителів спостереження за птахами. Різноманітність ландшафтів від лісів до ланів, річок, озер, боліт створює умови для проживання великої кількості пташиних видів. Орієнтовно на території області можна зустріти близько двохсот п'ятдесяти — двохсот шістдесяти видів птахів, стверджує Гугл. Ну, принаймні так було раніше. Але в реальності ситуація з дикими пернатими на Вінниччині стрімко погіршується. З чим це пов'язано, чим загрожує екосистемі нашого краю і чи можна щось виправити? Про це та багато іншого сьогодні говоритимемо із гостем студії, орнітологом, деканом природничо-географічного факультету Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, кандидатом біологічних наук Олександром Матвійчуком. Вітаю вас, пане Олександре, в нашій студії.
Доброго дня.
Ну, я розумію, що тема птахів, навіть просто птахів Вінниччини, вона дуже обширна, тут не вистачить навіть трьох ефірів. Тож, напевно, одразу почнемо з того, що хвилює людей, що доводиться мені чути останнім часом дуже часто з різних куточків Вінниччини, про те, що певних представників птаства вони бачать все рідше. Ну, наприклад, горобців. Чи помічали ви таке реальне скорочення популяції цих птахів? Чи це от якісь тільки конкретні населені пункти можуть страждати?
Мгм. О, ну, дуже таке м, актуальне питання. Актуальне тому, що воно всюди в мас-медіа а, транслюється, але, відверто кажучи, е, я не знаю жодного дослідження, яке було проведене в Подільському регіоні або на Вінниччині, принаймні, стосовно чисельності горобців. І,
Ну, просто про це, про це питання заговорили тільки в цьому році, і дійсно я спостерігала по своєму селу, де в нас був просто розплідник горобців, і я їх не бачила в цьому році. Можливо, просто до досліджень ще не дійшли.
е, ну, так, од- це точно не дійшли, але м, чому така інформація? Це, знаєте, е, інформація будь-яка шириться хвилеподібно. Т- Хтось заговорив, хтось підтримав і почали масово транслювати. Відверто кажучи, е, помітного скорочення горобців на Вінниччині я не спостерігаю помітно.
Угу.
Але м, необхідно казати, що так, є деякі тенденції, наприклад, до зменшення е, деяких видів, бо у нас же ж не один вид горобців насправді. У нас їх є три види.
Справді?
Е, В Україні три види і на Вінниччині відмічений третій вид теж на півдні Вінниччини.
Це Чечельницький район, якщо я не помиляюся, там зустрічали горобця чорногрудого або іспанського горобця.
Угу.
А звичайні наші види – це горобець хатній і горобець польовий. Горобець хатній, він більше зустрічається у населених пунктах, безпосередньо в населених пунктах, поруч, поруч з людиною, а вони обидва сіренькі.
Сіренький такий. Ага.
А горобець польовий, він, ну, можна сказати, забарвлений менш яскраво, і він зустрічається також і за межами населених пунктів часто. Але, знову ж таки, як і для багатьох птахів, для них характерні сезонні ритми. В, наприклад, в гніздовий період їх можна побачити ближче до місць, де вони гніздяться, а от з дозріванням, наприклад, насіння бур'янів, сільськогосподарських культур, вони всі дружно, великими зграями відлітають за межі населених пунктів і там кочують по полях, виїдаючи все це багатство. А потім взимку, коли через сніг, через те, що вони виїдають, і не тільки вони, в них є конкуренти, інші види зерноїдних птахів, вони повертаються в міста і з задоволенням споживають те, що ми для них даємо. Що це? Це доступна їжа на смітниках, це їжа, яку ми насипаємо домашнім птахам. І от, до речі, оце може бути одним з пояснень, чому менше зараз спостерігається горобців в селі.
Бо більше домашніх птахів?
Ні, навпаки, менше, можливо.
Угу.
Мені здається, що в селах, знову ж таки, я не проводив такі дослідження, але худоби от тримають менше.
Ну, корів так, однозначно, на жаль.
Великої рогатої худоби, так. Птахів тримають не більше, менше, а якщо навіть і не менше, то принаймні технології годування, коли раніше бабця вийшла і розсипала зерно по, по подвір'ю, так, і, і зараз, коли там зерно сиплять в якісь автогодівниці або кориці, і воно стає менш доступним для горобців до того, як їх з'їдять домашні птахи, це теж.
Коритце якесь, так.
Е...
Ну, в мене по всьому подвір'ю в селі розвішані годівнички такі е, саморобні, куди батько мій постійно насипає зерно для диких птахів, які мають прилетіти і мають що поїсти в цій хаті, е, ну, в цьому дворі.
Угу. Угу.
Е, так само завжди залишається виноград на верхній для того, аби прилітали і їли якісь такі птахи з закрученими дзьобами.
Угу.
Що то за птахи, незрозуміло.
Спробуємо з'ясувати, так.
От, вони кілька років прилітали, здається, батько казав, що в минулому році їх не було.
Угу.
І так само залишаються на верхівках яблука для того, аби птахи зимуючі могли прилетіти і подзьобати там ті яблука, калина, ну і по всій хаті, і потім вони так з вікон тихенько спостерігають.
Угу.
Сало, купляється сало, бо ну, худоби немає у батьків, але купляється сало і вішається синичкам.
Угу.
І в тому році вони його не їли, до речі.
Угу. Значить, їм достатньо було іншої їжі.
Взагалі, ну, для птахів не є типовим чи нормальним шукати їжу в місті. Для них є нормальним шукати їжу там, де менше людей, бо тяжіння до людей – це вимушений крок. Ну, тобто ми займаємо їхні місця, де вони раніше існували, і вони змушені або адаптуватись до нас, жити поруч з нами, і використовувати те, що ми, ми можемо, хочемо того чи не хочемо їм надати, от, або десь відкочуватися за межі населених пунктів. Тому використання годівничок, наприклад, птахами, це вимушений крок, коли недоступна їжа, наприклад, великий сніг, або ем, після рясних опадів замерзає вода і, відповідно, зерно або там інша їжа, якщо це, можливо, якась тваринна їжа, стає недоступною.
Угу.
Птахи змушені тоді їсти на годівничках.
Тобто навіть якщо птах дуже ледачий і знає, що для нього там ціла годівничка їжі, все одно він е, інстинктивно обере шукати їжу де-інде і вже лише в крайньому випадку прилетіти до годівнички.
Безумовно, є кілька видів так званих синантропних птахів, син разом, антропос – людина, так, і, власне, лю-, птахи, які живуть поруч з нами, от ті самі горобці, голуби сизі, там, і, і так далі. Ті птахи, очевидно, ну, і синиці, можливо, частково в тому числі, вони знають, де знаходиться там постійна підгодівля, якщо вона постійна. І вони можуть її відвідувати. Решта видів випадково знаходить такі місця гніздування, тому зовсім вони й не знають.
До речі, про голубів.
Угу.
Пам'ятаю, колись, уже багато років тому, робили теж, ми, здається, якусь програму про те, чому хворіють голуби, але я вже, на жаль, не пам'ятаю, чому справді. Це почалося якось настільки різко. Пам'ятаю, що років десять тому, ну, не було такої кількості хворих голубів, і, ну, якось було навіть приємно їх там годувати, коли вони сідають на руку. Зараз дивишся, кожен, кожен другий, а то й більше, хворі, якісь такі, як брудні, ну,
Угу.
погано літає, наприклад, або взагалі низько літає, бо не може злетіти високо. З чим це може бути пов'язано?
О, ну тут цілий комплекс причин. Знову ж таки, деякі з них тут треба розібратися, бо можуть бути хибні висновки. Ну, наприклад, голуби виглядають неохайно, відповідно, вони хворі. Це не завжди так, бо, наприклад, вони живуть великими зграями, <clears throat> великими скупченнями і ночують в місцях, де це зручно для них. Тобто там, де немає, скажімо, небезпеки бути мокрими після опадів, да, це десь під якимись піддашками, на якихось архітектурних е, таких оздобленнях фасадів будинків, наприклад. Так, я думаю, що ви бачили зараз, нерідко в таких місцях натягають сітки.
Угу.
Це, це є пасткою для птахів, до речі, дуже погана ідея насправді. І вони просто забруднюють один одного, сідаючи ярусами. Голубів менше не стає.
Ні, не стає.
Не стає, їх, можливо, стає більше. Взагалі, кількість голубів це сигналізує про дві-три, мабуть, речі. Основні, це перше, це є доступні місця для гніздування. В містах, наприклад, от як і у Вінниці, це дев'яти- і п'ятиповерхові будинки, де верхній оцей поверх над дев'ятим поверхом, технічний поверх, а він не, не засклені вікна.
Угу. Угу.
І там проходять мережа теплопостачання в будинок.
Так.
І на цих просто трубах, а вони нерідко вже без ізоляції або там з пошкодженою ізоляцією, да, термоізоляцією, там можна познаходити гнізда голубів. Навіть взимку вони гніздяться, і тому ми цілий рік бачимо молодих голубів, які низько і погано літають, які виглядають неохайно. Тобто це молоді птахи переважно.
Угу. Ну так, або на незаскленому балконі на восьмому поверсі. Вони мені три роки атакували мій балкон, бо я не хочу його склити.
І так. Угу.
І вони вирішили, що <laughs> щоб я посунулася.
Вони натякають. Можна побачити от на Соборній, на протилежному боці від другої школи, там є, по-моєму, п'ятиповерховий будинок, колись там, мені здається, зоомагазин Коламбія Зоо знаходився, і там привертає увагу балкон, на якому голуби явно багатьма поколіннями сидять, гніздяться, так, і всі сліди їхньої життєдіяльності там просто і над Соборною це виглядає не, неохайно, як мінімум.
Угу. Виживають господарів. Ну, те, що воно виглядає неохайно, це одна справа. Інша справа, наскільки це безпечно чи небезпечно для людини.
Ну, всі тварини мають якісь свої захворювання. Всі тварини їх легко передають, коли вони е, щільно комунікують один з одним. Пам'ятаєте, коли е, була, е, ну, чи, чи нас попереджали про пандемію пташиного грипу, та, це, це вже десятиліття вже пройшли, е, тоді казали прибирати домашніх птахів з вільного вигулу, тобто десь закривати їх там в, в себе в сараях, на подвір'ї.
Угу.
Да, правильно, щоб вони не комунікували і не контактували з дикими птахами, які є потенційними переносниками хвороб. Так само і голуби, і будь-які інші птахи, вони легко поширюють хвороби, деякі з них є, ну, теоретично небезпечними для людини. Тому так.
Про шпаків.
Угу.
Теж в деяких селах кажуть, що шпаків стало менше.
Угу.
Помічали таке чи ні?
Ні.
Знову ж таки, потрібні <laughs> Та, та ні, е, насправді дещо міняється.
Образились. Вони просто образились, <laughs> полетіли в інше село.
Міняється характер е, сільськогосподарського виробництва, ну, характер обробки сільгоспугідь, е, міняються культури сільськогосподарські, міняється спосіб їх збору.
Угу.
Пам'ятаєте, комбайн Нива, який більше розсипав того зерна, так, розпиляв над, над, над полем, аніж збирав. І сучасні комбайни, там якісь умовно там джондіри, які там до зернинки вимолочують і зберігають.
Це, по-перше, по-друге, не було такої обробки хімічної полів.
Так, так, це, це я до цього і переходжу. І, власне, використання різних інсектицидів, які призводять там до, до дуже ефективної боротьби з комахами, шкідниками сільського господарства, але при цьому це так до певної міри впливає і на птахів, і на хижих комах, ну, тобто на всіх, хто їсть оцих отруєних комах.
Ну, або кому уже немає що їсти, бо комахи там уже і не живуть, якщо стільки років підряд оброблялася, оброблялися землі, оброблялося те, що росте на цій землі.
Угу.
І справа в тому, що страждають не лише поля, страждають угілля навко-, угіддя навколо полів, оскільки коли оприскується поле, вітром розноситься не на один метр, на жаль, це все, хоча, ну, що тут сказати, оприскувачі, оці величезні такі крилаті, вони теж дуже, ну, дуже правильно це роблять, вони там не високо, не так, як колись кукурудзика, кукурузника розпилювали.
Угу. Угу. Ну, так вони, вони економлять засіб, це.
Вони економні, але все одно, якщо є вітер, він розпилює далі на лісосмуги, на ліси, коло яких знаходяться опади, так.
Опадами змивається, стікає в низини. Так, так, є така проблема. Ну, тут потрібно знаходити якісь способи поєднати. Ми, ми не можемо відмовитися від ведення, інтенсивного ведення сільського господарства. Не можемо. Ми аграрний регіон, це, це наш прибуток, це наш бюджет, це наші гроші. Кількість людей на планеті зростає, це, це тенденція, їх треба годувати чимось. Ми такий самий вид, як і горобці, і шпаки, і так далі. І кожен вид е, піклується про своє виживання, і ми теж. От, але нам потрібно якось знайти якісь шляхи, е, мінімально якось там мінімізувати так, свій вплив негативний оцей, да, на природу і навчитися м, знаходити компроміс з живими, з іншими видами тварин.
Ну, до речі, ще про птахів, яких якось не довелося побачити в великій кількості, до якої ми звикли, наприклад.
Угу.
Я в цьому році чомусь не бачила, як відлітають ластівки. Тобто зазвичай в кінці серпня, там початок вересня, середина серпня, залежно від погодних умов, вони от сидять на дротах, їх повно, намисто таке з ластівок.
Угу.
В цьому році, по-перше, наші не прилетіли ластівки.
До нас на, до постійного гніздечка. По-друге, я взагалі не бачила, як вони відлітали. Їх не було на цих дротах.
Е, м, Не знаю, що сказати. <laughs> Відверто кажучи, треба досліджувати теж. Е, Взагалі, відліт, як і приліт, відбувається щороку неоднаково, в різні терміни, і ви правильно сказали, що е, залежно від погодних умов, все це визначає в першу чергу, там е, інтенсивність цих міграцій, так? М, е, І те, що, ну, можливо, вони концентрувалися десь в іншому місці. Наприклад, зовсім не обов'язково їх можна побачити на дротах, набагато легше і частіше можна побачити ластівок, скупчення ластівок, ем, нічні скупчення е, в очереті. Да, дивно, правда? Е, навколо водойм м, багатотисячні зграї ластівок, шпаків.
Водойм уже немає просто.
М, А, ну можливо, да, да, кі- водойми в- висихають, це, це правда, це факт. От, і
І це теж, до речі, один з результатів діяльності інтенсивного землеробства.
ну, тут комплекс причин, можливо, вон, воно теж, але я думаю, що тут більше м, кліматичні. Ем, історія нашої планети, вона е, робить такі певні кола.
Угу.
От, і спіраль, так.
Спіралі, так?
І, власне, зараз оцей сухий цикл, я думаю, що він з часом повинен змінитися. Але справді так, в- в- кількість води у річках, річки міліють, ставки міліють. Знову ж таки, е, ми позапинали.
Ставки в кращому випадку, от навколо мого села, в кращому випадку стають болотами.
Мгм. Правильно, вони висихають, бо немає притоку.
В гіршому випадку їх просто не стає.
Е, Річка, в нормаль, нормальна річка, вона постійно вичищає своє русло, вона поглиблює своє русло. Е, Якщо її запинити, характер течії змінюється. А ми її запиняємо, створюючи каскади ставків. От, власне, е, акумулюється весь осад, який річка несе вздовж свого русла, так, і він акумулюється в ставку, він міліє. Все, бінго, він висох.
Угу. Е, ще таке запитання. Е, теж, до речі, я подумала про те, е, чому так часто доводиться бачити останнім часом лелек, які, ну, поодиноких лелек, які не відлітають, які залишаються, ну, там, або, можливо, там, чи поранені вони, чи хворі і відчувають, що не можуть відлетіти.
Угу.
Можливо, насправді їх не стало більше, ніж колись, просто зараз вони йдуть до людей. Люди їх, от якось наприкінці серпня, здається, коли я вже не бачила лелек на, от, на, в своїх гніздах, там, на, на стовпах, такий досить невеличкий, можливо, молодий птах.
Угу.
От в Літині собі ходив по вулиці, машини зупинялися, він там, там траса проходить <laughs> міжнародна через Літин.
Так, так, так. Угу.
Стоять фури, а він собі стоїть посеред дороги і щось там шукає.
Ну, якийсь лелека з залізними нервами. На, насправді, та тут може бути багато причин, тут незрозуміло, може і справді хворий. А можливо, дивіться, птахи ж відлітають не тому, що у них є якась команда, або у них в їхньому Google календарі там стоїть відміточка «відлетіти».
Угу.
Вони орієнтуються на комплекс чинників. От є види, наприклад, які є перелітними, типу, от, наприклад, зяблики. Ну, я думаю, чули таку, такий вид.
Угу.
Або, наприклад, білі плиски, або там, ну, інші шпаки ті самі. Це ж перелітні птахи. Ми знаємо, ми звикли до того, що осінь і вони повинні відлетіти. Насправді, інколи деякі окремі особини залишаються у нас зимувати. Чому? Бо є умови, які їм достатні для там, нормальної зимівлі. Наприклад, ми багато років з студентами під час практики, коли студенти ведуть свою наукову діяльність, там пишуть дипломні роботи, наприклад, збираючи матеріал, ми виїжджаємо на обліки зимуючих птахів, водоплавних птахів на великі водосховища Вінниччини. Це Ладижинське водосховище, це ділянка від ем, Дністровської ГЕС і до Могилів-Подільського. Ну, наразі, на жаль, це, ви самі розумієте, це такі стратегічні об'єкти, і так, зараз не можна цього робити.
Угу, не можна туди.
До війни ми це робили регулярно, так от ми постійно спостерігали там поодинокі або зграї птахів, які вважаються перелітними, там, шпаків. Вздовж Дністра літали зграї шпаків там, в кілька десятків особин. А чому? Тому що відкрита вода, вища температура, відкритий ґрунт, достатньо їжі необхідної, птахи залишаються, чому їм летіти?
Нащо напрягатися і летіти тисячі кілометрів?
Абсолютно так. Крижні, які, або водоплавні птахи, які, ну, саме такий масовий, да, крижень вид, та качка, яку...
Це те, що ми називаємо качка.
Так, так, дика качка.
І годуємо хлібом, чого не можна робити.
Це, це вірно. <laughs> А, так от, ці птахи, вони, по ідеї, повинні відлітати. Чому? Тому що в типовому випадку на Поділлі, на водоймах стає крига взимку.
Так.
Але там, де криги немає, і вона не може утворюватись, те саме Ладижинське водосховище, воно є прийнятним для зимівлі великої кількості качок. І от ми там спостерігали, і лебеді в тому числі, ми спостерігали близько двадцяти п'яти тисяч особин зимуючих качок на Ладижинському водосховищі.
І лебедів.
двадцять п'ять тисяч, величезні зграї. А вони повинні відлітати. От це одна із причин. Ми створюємо їм, їм умови.
Е, і на кінець е, давайте поговоримо про те, хто, ну от, якщо людина хоче поспостерігати за птахами, е, і це їй приносить задоволення, але вона не знає, з чого почати.
Угу.
Як правильно спостерігати за птахами, щоб і щось побачити, і птахам не зробити стресу, скажімо так. І де краще спостерігати?
Приходьте до нас на природничо-географічний, ми вас навчимо обов'язково цьому. <laughs> Якщо серйозно, ні, ну це серйозно насправді, а, але якщо немає бажання навчатися за таким фахом, е, є маса літератури насправді, є величезна кількість, і в цьому великий плюс Ютубу, є величезна кількість каналів, де, на жаль, поки що переважно це англомовні канали, е, україномовних небагато, але вони є, на них варто підписуватися, де люди в режимі онлайн проводять екскурсії, показують, як правильно спостерігати за птахами. А правильно, ну тут немає ніяких правил. В принципі, потрібно мати оптику певну, бо бінокль, так, бо без бінокля дуже важко роздивитися і визначити вид птаха, птаха, особливо якщо це не фахівець.
Бінокль.
Фахівцям теж деякі види, тільки інколи навіть тільки в руках можна визначити, тримаючи птаха в руках. Це по-перше. По-друге, мати якісний визначник, з цим стає все добре. Бо ще років десять тому в Україні був доступний тільки один визначник птахи фауни України. Це класний визначник. Автори Фесенко, Бокотей, це відомі орнітологи українські, але він був один. Тепер доступні регіональні якісь зведення. Ми спробували теж видати, видали в сімна-, по-моєму, в дві тисячі сімнадцятому році книгу «Птахи Вінниччини», це такий довідничок невеличкий ілюстрований. І з'явилася маса застосунків і для iOS, і для Android, які дозволяють в режимі онлайн визначати птаха і навіть визначати птаха за голосом.
О, тільки хотіла сказати.
Це так, це щось на зразок Шазам тільки для, для птахів. Так? Ви вмикаєте програмку, програмка записує голос птаха, аналізує цю аудіограму і видає вам результат. І майже завжди точно. І все, і, і, і йти в природу. Іти. І зовсім не обов'язково йти в дрімучі ліси. Можна вийти в міські парки, на міську набережну, а в, я не знаю, малоповерхових районах міста, походити вздовж дороги і будете здивовані, там дуже багато птахів насправді.
Е, ну і для тих, хто дуже любить е, потрогати пальчиком яєчка в гніздечку.
Е, ладно, скажу, скажу те, що знають всі. <laughs> Не буду. Ну, насправді, дивіться, все не так однозначно. Часто ми, ми знаємо такі речі, які або гіперболізовані, або десь, знаєте, в... ем, люди вигадали багато міфів, але ну, насправді дійсно цього не варто робити. Насправді багато птахів на це не відреагують.
Птахи погано відчувають запахи, насправді.
Угу, от я про те.
Тому, тому це не є проблема. Проблема в іншому. Коли людина злякує птаха з гнізда, цим дуже часто користуються хижаки або там напівхижі птахи, там сойки, наприклад. От вони бачать птаха, який злітає в паніки, там дуже характерна поведінка, коли птах залишає гніздо. От, і після того, як ви відійдете, вона просто може з'їсти кладку або пташенят.
Угу.
Тому цього не варто робити.
І останнє запитання. Ми почали з того, що люди хвилюються, тому що бачать менше птахів, до яких вони звикли, яких вони звикли бачити у великих кількостях, тих самих горобців, шпаків, ну, ластівок.
Угу.
Судячи, це абсолютно мій власний досвід в моєму селі, в Літинському, колишньому Літинському районі, біля Літина, Літинській громаді, скажімо так, територіальній.
Угу.
Я дійсно менше цього літа, можливо, через те, що була спека, можливо, посуха, спека, я дійсно бачила їх набагато менше. Але справа в тому, чому люди так бояться цього. Чому? Тому що, напевно, десь підсвідомо вони відчувають, що якщо зникають птахи, стаються зміни в екосистемі. Тож питання наступне. Чи можемо ми зробити щось, аби по максимуму зберегти своїх птахів і разом з ними зберегти екосистему Вінниччини? А, а ще краще її покращити в тих умовах, в яких ми зараз знаходимося.
Ой, хотілося б всіх втішити, але <laughs> поки що навряд чи.
Бо ми тільки погіршуємо.
Людина не здатна відтворити екосистему, навіть найпростішу.
Людина здатна тільки зруйнувати.
Так, ми, ми не знаємо, як це функціонує до кінця. Ми можемо теоретизувати, ми можемо робити висновки, не факт, що вірні. А тому в будь-якій своїй діяльності, це так, щоб не, не вдаватися в подробиці і не, не зайняти часу години на три, потрібно в будь-якій нашій діяльності намагатися завдати мінімум шкоди навколишньому середовищу, не тільки птахам. Бо насправді птахи – це тільки один з компонентів екосистеми, це частина трофічного або енергетичного ланцюга, як і ми з вами, до речі. А там же ж існує ще безліч безхребетних тварин, безліч одноклітинних організмів, безліч рослин і так далі. І знищуючи, прибираючи якісь із елементів, ми все руйнуємо.
Що ж, таки треба старатися руйнувати якнайменше. Дякую вам за розмову. Нагадаю нашим слухачам, це була програма «З перших уст». Ми говорили про птахів Вінниччини, де і як за ними можна спостерігати, а головне, як вберегти пернатих, а разом з ними і екосистему нашого краю. Не шкодити, <laughs> не нашкодь. Гостем студії був орнітолог, декан природничо-географічного факультету Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, кандидат біологічних наук Олександр Матвійчук. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.